У Бога немає мертвих, в Бога всі живі. Бог є любов. І Господь сказав, що немає більшої від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Герої Небесної Сотні назавжди змінили нашу Україну і самих українців, підняли наш національний і патріотичний дух. Саме завдяки Майдану наша держава довела всьому світові гідність, мужність і тверду волю українців до справедливості. Кожен здійснив особистий подвиг, віддав найцінніше своє життя заради нової України. Ніхто не вправі забути морозні дні дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, коли від напруги закипала в жилах кров, коли в ім'я віри і правди один за одним падали від куль майданівці, аби прорости в наших серцях червоними квітами пам'яті. Небесна сотня, то в серцях вогонь. Він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Їх в мирі, Господи, прийми до себе, і шлях високий, Боже, освяти. За чисті душі, що злетіли в небо, небесній сотні шана й молитви. Як же все починалося? двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року Кабінет міністрів Азарова ухвалив постанову, якою призупинив процес підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. У соціальних мережах одразу з'явилися заклики прийти на Майдан Незалежності, щоб висловити протест. На Майдані, попри дощ та буденний день, було близько двох тисяч осіб, які висловили своє обурення зміною політичного курсу. Їх підтримали у Львові, Хмельницькому, Луцьку, Ужгороді, Харкові, Донецьку. Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий, густий туман, що прикривав всю правду так грайливо.
У всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України всі люди, всі від юних до старих чекають позитивні і жадані зміни. тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року у Києві на Майдан вийшли сотні молодих студентів, які всіляко підкреслювали мирний характер своєї акції і були по-звірячому побиті спецпідрозділами міліції. Деякі у важкому стані потрапили до лікарень, а доля багатьох з них невідома й досі. Підтримка мітингувальників зростала. І вісімнадцятого лютого тодішня влада віддала злочинний наказ застосувати зброю і зробити зачистку Майдану, використовуючи водомети, бронетранспортери і вогнепальну зброю. Мітингувальники ж відповідали камінням, бруківкою, петардами та коктейлями Молотова. Постріл. Другий. Розірвалася тиша і нестерпний біль. Кров, вогонь, стрілянина на ураження, знову смерть, поранені, відірвані руки, проламані голови, вибиті очі, покалічені жінки, поранені священники. Мамо, не плач. Я повернусь весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою. А може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач. Так судилося, ненько, що слово «бабуньо» вже не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, а рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Справжні бої розгорталися в центрі Києва вісімнадцятого-двадцятого лютого на вулицях Інститутській, Грушевського, на Європейській площі, Майдані, у Маріїнському парку. Навколо вибухи, стогін, горе. Так до нас прийшла війна. Сергій Нігоян, двадцять років, студент, перший загиблий на вулиці Грушевського. Вранці двадцять другого січня ця новина шокувала всю країну. Точка відліку неповернення перейдено. На Майдані пролилася кров. Василь Мойсей, двадцять один рік, студент. Юнака з Луцька двадцятого лютого на Майдані застрелив снайпер. Друзі й рідні кажуть, що Василь був веселим, життєрадісним хлопцем. Він випромінював оптимізм і заряджав позитивом інших. Ігор Костенко, двадцять два роки, студент. Наснились мені дві дірочки на білосніжній стіні в нашій хаті. Я дивлюся на них у вісні та й сама до себе промовляю, що це не страшно, залатаємо. Такий сон наснився матері Героя Небесної Сотні за два тижні до трагедії. Як потім з'ясувалося, віщий. двадцятого лютого пострілом у серце з вогнепальної зброї його застрелив снайпер.
Ця небесна сотня своїм життям викупила свободу для мільйонів українців і дала шанс збудувати нову демократичну державу. Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури. Страшна, кровопролитна війна. Нас намагалися винищити за бажання мати людську гідність і самим обирати своє життя. Настав той час, коли кожен українець мав зробити вибір. Або ти станеш рабом, або будеш вільною людиною і житимеш у вільній державі. На очах у всього світу влада розстрілювала свій народ. А сотню небесну вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий. І рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла. Тож давайте хвилиною мовчання вшануємо невмирущу пам'ять про загиблих воїнів Небесної війська і згадаємо у своїх молитвах усіх, хто поклав свої голови за наше майбутнє. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.